Вітаю, дивіться, прийшла сьогодні посилочка від е, пана Василя, вірніше від Василя Федоровича, да, як можливо сказати. І записка. Чоловік збирає гроші на операцію і просить перевірити, чи є щось тут цінне з оцих матеріалів. Е, За допомогою нашого приладу, пише, не знаю, як він називається, називається він спектрометр, якщо хтось не знав. Е, дивіться, сама суть, що е, якщо це посріблення або якесь відношення має до срібла, то не обов'язково вам потрібен і спектрометр. Вам тут, да, у нас ці штучки. Вам достатньо буде і хромпіка, але, звичайно, ми перевіримо і за допомогою спектрометра, і хромпіком. Е, хромпік – це борщова вода, де я кажу на відео, але по суті це ж реагент. От дивіться. Зараз ми робимо перевірку. І яка суть питання? Суть питання, що колись цей матеріал був посріблений, бачите? Тому що частково десь якісь моменти самого посріблення проскакують, але е, з часом використання, чи е, як там правильно вам сказати, да? Е, цей товщина посріблення, ну тут, в принципі, нормально, да, реагує, подивись. Тут нормально реагує. Тобто е, з посудом все більш-менш нормально, з цим більш-менш нормально. Зараз ми, ну тут понятно, що нічого не буде, це звичайна ем ен це посріблена. Е, зараз ми перевіримо цей посуд, чи це срібло, чи посріблення, да? От ми зараз затерли, тільки обов'язково потрібно, щоб матеріал не був гарячий під час перевірки. І дивіться, ми от рядом протираємо, да? Е, і бачимо, що червоніє, тобто це посріблення. І сам зачищену частину, перевіряючи, вона почерніла від хромпіка. А якщо вона почерніла від хромпіка, це значить, що цінного нічого там немає. Насправді це матеріал взагалі ЦАМ. Тобто це не ем ен це посріблене, а ЦАМ посріблений. Так само ми перевіримо і цей підсвічник, треба ж його якось перевірити. Ну тут, в принципі, вже хтось десь перевіряв, щоб не порушити. Так, зараз, вибачте, витру, щоб не спішить і... Да, так же само, то есть. Бачите, почернів матеріал. І оця ось посудина, я не знаю, як вона правильно називається, у неї вже як мінімум поломана ручка, тому великої шкоди ми вже не нанесемо даної штуки. Подивіться, коли стерли нікельне покриття, під низом воно жовте. Жовте — це що там, в принципі, латунина.
Е, по цим ложкам. Так, а тепер давайте ж за допомогою спектрометра. Почнемо з цього приладу. Дивись. Е, нажимаємо, чекаємо і отримуємо результат. Воно нормально сконцентрувалось? Чи сфокусувалось, да, сконцентрується, то наш е, зір. Е, тут, в принципі, видно, мідь, нікель, десь іще вольфрама два з половиною відсотка взялось, не пойми звідки. Е, ну, то все чепуха. Так, давайте тепер ложки. Клацаємо ложку і чекаємо, що воно нам видасть. Е, не видає нам... Е, дивись, фокусуй. Тобто основу воно бачить як цинк. Е, чому? Тому що це... Давай провіримо його дорогоцінними металами. Да? У нас тут є така функція. Можливо, за допомогою цієї функції воно щось побачить. Е, бачите, товщина посріблення наскільки мінімальна, е, що це навіть, е, ну, можна сказати, ніскільки. От якщо ми візьмемо звичайну ложку радянського періоду, ем ен цешку, да, і зробимо ту саму функцію, то тут воно видасть е, посріблення як основний метал, тому що воно в нього впирається і слой покриття е, до, доволі таки високий, і воно його бачить. А тут просто десь за щось зацепилося, але ніякого спасу від того немає. Ну, тут також, бачите, нуль, ну, нуль чотири, це майже ніскільки. Е, дивіться, е, я розумію, що ситуація в чоловіка не найкраща. Найкращий вихід, який ми можемо запропонувати з нашої сторони, е, це порахувати оцю ложку як ем ен цеху. Тобто, е, маленький приємний бонус від нас. Е, зараз покажемо, якщо б це було пораховано як звичайна цамина, чим воно і являється, да, так як даного покриття, в принципі, що є, що немає, да, Жень?
Угу.
Я думаю, да. То було б нуль. А так виходить сімсот вісімдесят грам. ем ен цеха в нас на сьогоднішній день тисячу гривень кіло. Соответственно, ми порахуємо його за сімсот вісімдесят гривень. Е, поступивши б просто як звичайний підприємець, який хоче заробити, а не війти в положення людини, можна було б порахувати це нуль вісім на п'ятдесят гривень, як коштує сам, і було б це сорок гривень. Отакий от, отак от поступимо. Я думаю, людині буде приємно, а ми собі, не знаю, малесенький плюс заробимо там.